Незважаючи на те, що Іван Макарчук усе своє трудове життя працював вчителем і директором сільських шкіл Овруччини, він є одним з найталановитіших і найавторитетніших педагогів. Серед його учнів чимало відомих у нашій державі людей.
Були замміністрами Кальника, може знаєте, Мартинович, Віктор Мартинович, це мій учень. І один із лучших учнів, і один із самих уважних до мене учнів був. Ну, Дьомін Олег Олексійович був замголови Верховної Ради, зараз ще послом працює у Казахстані. Є академіки Гойчук Анатолій Федорович, лісових наук, так, в Києві. Є викладачі вузів, є багато вчителів, є лікарі.
За багаторічну сумлінну працю Іван Макарчук відзначений почесною грамотою облдержадміністрації та нагрудним знаком «Відмінник освіти України».
Бажаю вам, аби ваша громадська життєва нива щедро врожилася і в майбутньому. Низько вклоняємося вам за неоціненний внесок у розвиток освітянської справи, за велику любов до життя та підростаючого покоління. З повагою, голова обласної державної адміністрації Сергій Михайлович Грижук та голова обласної ради Йосип Павловський. Я щиро виконую їхні доручення і передаю вам ці вітання.
Дякую вам.
Іван Макарчук має багато захоплень, зокрема, ювіляр є автором численних збірок поезій.
Завжди математики мене вважали за літератора, а літератор за математика. Ось. А вибір просто пішов у школу працювати математиком. Бо точні науки мені теж дуже подобається. А як Пушкін казав, що поезія і геометрія то мають велику спорідненість. Ну, трохи, може, інакше казав, ну таке. Де й Грибоєдов був вже математиком. Ти мій дім, моя родина, ти многоліка і єдина, ти мій біль і мій бальзам, пекла вогонь і раю храм. <laughs>